Банда, всім привіт! Сьогодні у нас морозяка, понеділок, мінус 22. Багато дізелістів залишилось вдома. Я виходжу дуже пізно, 8:30, тому що вчора пізно ліг спати ввечері. Типа, трошки поспати, десь до пів шостої спав, з 4:30 до пів шостої годину спав. І потім довго не міг уснути до першої години ночі. А потім зранку не міг довго встати. Коротше, взяв по комфорту. Разом з подачею, получається 7,5 кілометрів за 250 гривень. Пойдет, це X3 у нас получається, грубо кажучи. 30 гривень за кілометр. Чи ні, майже 30. Було б 30, якщо б за 280. Коротше, летимо, летимо, летимо. Машинка з півтичка так чикс завелася, але довго ли проїде <laughs> ця машинка, то капець. Предварительно прогрів машинку і сів зразу в тепленьку, і все гуд. То летимо за пасами. Подивимося, скільки сьогодні машинка прийде. Я скинув в такий морозяку. Вже виїжджав, було мінус 12, вже мінус 17, але показує по телефону мінус 22. Зараз побачимо, скільки ми проїдемо в таку морозяку. Всім гарного дня! Так, щойно була в мене пасажирка така. Чекав, по-перше, її довго. По-друге, виходить. Два великих, самих великих чемодана оцих на колесах. І ще сумочка така маленька. Бляха, ну, чемодани стають ці самі великі на колесах нормально, два. Просто треба полочку знімати. І плюс збоку чемоданчик цей, ну там дві сумки ще таких лягають. Але ж, блін, цей, ну, якби. Я нічого не казав, але мені здається, треба казати як мінімум гривень 50 плюс, то що ці сумки, вони важкі, вони за кордон печуть. Вони важкі і їх, ну, попробуй ще запхнути туди. Потім доставати. Ну таке собі, ото, я не знаю. Ну, благо, ну, 3 кілометри 115 гривень ще з цими сумками гратися. Якби, я такий би хотів би, звісно, скасувати це замовлення, але, ну, думаю, ладно. Зараз тут уже по місцю, думаю, зроблю це замовлення, да і все, мать їх йоб. Але таке, блін. Я б, напевно, якщо б знав би, я б не поїхав. Якщо б вона написала, я б за таку суму б не поїхав. Гривень 200, да, можна оце погратися, доставати, складати. А так, ну його в баню. Хай викликають універсал.
І хай там грузять. Хоча хлопці на універсал теж не всі хочуть грузити. Та нахрен надо, на універсал 10 гривень дорожче, і оце з ним махатися. Таке собі. Так, ладно, до пасіки під'їжджаємо, крайнє замовлення і зараз додому буду їхати. Uklon підготував серію корисних відео в Uklon Education. Посилання буде в описі. Там багато чого корисного як для початкових водіїв, так і для старпьорів таксюганів. Так що переходьте і багато дізнаєтесь лайфхаків. Для себе, можливо, щось і знайдете. Переходьте та дивіться. 11:32, 8:36 я отримав перше замовлення. Рахуйте, що 3 години, 65 кілометрів, 11% залишку, 1200 в мене вийшло накатати за ранок, за 3 години. Зараз ставлю на зарядочку вдома і десь до годин пів четвертого, 4, напевно, пів четвертого десь будемо виходити і працювати далі. Так що такі справи. Я думав, що непогана каса 1200, було би більше, якщо б мені не треба було хлопців би своїх виручити, забрати там з Вересневого і на місто. Там у мене, да, пробіг 20 кілометрів десь був, 21 кілометр, то я там з них по мінімуму взяв. Так що якось так. Краще було, звісно, по мінімалкам, напевно, катати. Можна було більше заробити. Але нічого, своє ми заробили. Все, йдемо додому, треба приготувати щось на обід. І будемо відпочивати. Панда, ну що, з 11:30 я заряджався. Це виходить 4,5 години, 93% зайшло. Зараз 3 годинки попрацюємо, там уже свої позвонили, треба проскочити, дещо забрати пару доків. І будемо щось по базі брати. Побачимо, що ми там зможемо заробити за вечірню катку десь 3 годинки. Так що не переключайтесь, будемо ще трошки кататись. Завершую свій робочий день 18:55. Вийшов я в 16 годині, попрацював 3 години, проїхав там щось 50 чимось, 53 кілометри. Що у нас виходить по касі загальній? По уклону я зробив 12 замовлень, 1446, плюс болт 80 гривень, плюс в мене було 100 гривень, там виходить 60 гривень був доп. Адреса і 40 гривень чаюшечка. Плюс соточка. Получається, що у нас Скільки? 80 плюс 60, хай буде 140, хай буде це у нас 1600, грубо кажучи. І плюс своїх на 700 гривень. 2300. Там 2340, десь так. Відкинемо на зарядку домашню. Грубо кажучи, 80 гривень, тому що я вдома в обід повністю майже заряджаю машину. І виходить у нас сьогодні по заробітку 2260. За 6 годин я рахую, це бомбезна каса. Я собі чилив півдня, а 6 годин це таке, типа, ну, не о чому. Якщо б, звісно, було б літо, то б можна було б касу робити набагато краще, тому що я б влітку проїхав би на одному заряді 117 кілометрів, а так приходиться мені два рази заряджатися. Ну нічого, все рівно заробляємо непогано гроші, як на мене. І для невеликого місця. Все, я думаю, що ми тоді ще зробимо завтрашній день, тому що сьогодні нічого такого прям не було. І що можу сказати, що великий мінус на електричці з маленьким запасом все-таки можна заробити якісь гроші. Ну, 50 доларів, я рахую, що це непогано для невеликого міста. Все, до зустрічі тоді вівторок завтра. Всем добрейшего утречка! Вівторочок у нас мінус 22 показує. Морозное утро. Обалдеть какое морозное. Ух, я поки дійшов з гаража чи з дому до гаража, в мене до кісток все промерзло, блін. Я взагалі мерзляк. Але я, типа, ну, треба якісь підштанники вдягати в таку погоду. Я нічого не вдягаю. Ліфі в мене як в Африці. Майже. Таке їжджу, мерзну. Ой, щось там вже вів-вів. Щось цей. Сигналізації спрацьовують від морозу. Напевно. Так, взяв перше замовлення. 171 за 4,5. Пойдет. Пойдет. І подачі кілометр 5,5. Грубо кажучи, десь 32 гривні за кілометр. То летимо за пасками. І будемо сьогодні робити максимальну касу. Ну, мені зараз 2 годинки і в барбершопс треба їхати. Ну, він не зовсім барбер, але пойдет.
Будемо наводити лад на голові. Погода файна, вообще, типу, ну, на рахунок, що сонечко, без хмар, але морозець, давить морозець. Так, і що ви там? Екофактор падлюки не хочуть, да, поніжати вартість за кіловат. Я дивлюсь, вони взагалі наглівші морди. Ну, до речі, хто заряджався на екофакторі, зараз заряджаєтесь чи ні? Я взагалі перестав заряджатися на платних зарядках, навіть даже де там на гривню підняли на дві цей чи диму. Тому що мороз сенсу немає, буде мало заходить кіловат в такий мороз. То я навіть даже немає сенсу його мучить машину. І себе так само сидіть в мороз в холодній машині. Так, я приїхав до пасів, чекаємо. Так, сьогодні щось робота гірше за вчора. У мене вийшло за, ну, можна сказати, десь годину 40, тому що дружину ще завозив на роботу, 650 гривень. 45 чаюшечки там. Он. Чікс. Чаюшечки. І 650 гривень. Ну, таке. Таке. Піде. Ну, 46% ще. Зараз їду. Зроблю собі красоту на голові. Треба вже. Та вже, блін, тут капець вже, як шимпанзе. <laughs> Короче. Треба навести лад на голові. Ой. Ще щось дитина прихворіла. Наче попустило вже пару днів назад. Ну, типа такого прям нічого не було, а зараз щось температура 38,4. От вночі сьогодні була, дружина просипалась. То вчора там теж було 38, чи ти, коротше. Або ковід, або грип якийсь. Треба зараз, лікар сказав, тест купити, то буду додому їхати, тест куплю. Зробимо тест. Тому що думав ацетон, але ацетон там мінімум, мінімум, мінімум. Ну, взагалі там мінімально, що може бути. А може і взагалі немає його. Коротше, треба щось вирішувати, треба, щоб ускладнень не було. Да і таке. Ладненько, їдемо. Їдемо. Так, ну що, обновився я на голові. Трохи порядочок навів. Взяв замовлення ближче додому і на кінзу, і потім ще одне замовлення до епіцентру зробив. Коротше, каса на зараз 850 гривень. Пробіг десь приблизно, я не збив зранку, то десь буде 40, 43 десь кілометри.
На 850 гривень. Але я ще дружину завозив. Тут десь, коротше, кілометрів 35 на 850 гривень. Пойдет. Пойдет. Сьогодні робота набагато гірша за вчорашню. Ну, в мене так як мінімум. Я вчора вийшов в такий ж самий час, як і сьогодні. На 10 хвилин сьогодні пізніше, але розриву такого не було. Ну нічого. Щось та й заробимо. Зараз лечу в магазин. Треба дитині купити якихось мандарин, фруктів. Вітамін С треба. Лимони, мандарини, апельсини. Щось йогурта може якогось купити. Солоденького хочеться і щось. Сушки може якоїсь до чаю. Та і все. І буду собі відпочивати, чилити вдома. Оба. Посплю, напевно, тому що сьогодні щось погано спав. Ну, не погано, а мало поспав. І потім ввечері вже вийду. Викатаю зарядочку, да і таке. Да, звісно, мені там людини 2-3 сказала, що відоси такі вже почались. Добрий ранок! Тири-пири, тралі-валі. Ну, коротше, так воно і є. Стільки я проїхав, розрядився, зарядився. Коротше, трошки скучні. Ну, а що поробиш? Трошки я ще прихворівший. Якось немає прям ентузіазму такого, щоб щось там придумувати, щось таке робити. Робимо все по мінімуму. На що вистачає сил, як то кажуть. Ух ти, блін, який тут люк. Ще й льот тут такий, блін, йо-моє, оба. Все, в трашик, зараз чікс, скупимося і додомцю. Так, банда, ну що я? Приїхав додому в обід в 12. Скільки я приїхав? В 12 чимось я приїхав. І світла немає дома. 12:40. В час 30 тільки включили, от встиг зарядитися на 71%. Зараз трохи покатаю та й додому прийду. Сьогодні такий буде. Херня день буде. Ну, що маємо, то маємо. Поки стояв, ждав замовлення на цьому. На розетці прогрів машину, щоб не їло відсотки, а від розетки брало. То в машині вже такі дуже тепленько, добренько. Якийсь тільки мінус 9, ну це тут. В затишку у мене в дворі показує, так на вулиці більше. Ладно, все. Взяв замовлення, там якісь 170 гривень на щасливе. Потім треба буде ще на Бармаки доїхати, на нову почту відправити колеса. Попросили. Будемо займатися. Тільки що сідає пасажир, каже: "Ой, як у вас тут тепло", я на нього так чих. Тепло? А я, коротше, що вирішив? Поставити не на обогрів лобового, І цього в ноги там, або зазвичай на обогрів лобового. І воно все ж тепло забирає лобове, тому що там, ну, ти їдеш, охолоджується лобове скло, і за того, виходить, менше тепловіддача йде. А так, коли на тебе йде теплий поток воздуху, то набагато краще віддача йде. Так що якось так, летимо до пасіки 54%. Зараз будемо їхати на Бармаки, забирати колеса і відправляти на нову почту. Так, і хочу ж вам показати, як у мене налаштований підігрів салона. 30 градусів, двоєчка і на мене. Ну реально, їду Ташкент, мені жарко зараз. А коли так само і на лобове, ну таке, двоєчка якби не вистачало. А зараз прямо <laughs> реально в мене аж жаркувато трошки. Не так як. А якщо ще на троєчку вентилятор поставити, то тут взагалі буде ташкентяра такий, що капець. Так що якось так, он пульса. Дизель пульс на око в Рівному немає. Весь випили. Погано, звісно, погано. Ні, ну, звісно, там резервний залишили запас для поліції, мусорів там і всього іншого. Для швидких, для МЧС, понятно, що запаси залишили на всякий випадок. Так, банда, ну що, лечу я вже за дружиною. 18:37. Проїхав я сьогодні 90 кілометрів, і каса в мене на сьогодні 1550 гривень. Ну, таке собі. Таке собі по касі. Хотілося б кращого, але зранку була тривога. Ввечері чи в обід не було світла. 1,5 години ті, що міг би я підзарядитися раніше і більше б проїхав би ввечері. То таке. Трохи в мене не склалося. Ну, але що маємо, то маємо. Краще, ніж нічого. Ну, тим паче на електричці, що я там 50 гривень на зарядку, 1500 заробив. Теж непогано. Да і якось так. Ну, машинка, звісно, морози проїжджає максимально мало. 65 кілометрів, 70 — це потолок. Ну, нічого. Всі електроводи чекають літа, коли машина буде в два рази більше проїжджати. Це факт. <laughs> Все, дякую всім за перегляд. Гарного вам дня, вечора. До зустрічі в нових відосах.